Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про селянські реформи в Австрії у тисяча вісімсот сорок восьмому році і в Росії у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Порівняємо їх і визначимо спільні риси і відмінності між ними. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Основним змістом селянської реформи в Росії було звільнення від кріпацтва. Це звільнення було проголошене у маніфесті про скасування кріпосної залежності від дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Однак головне питання реформи – це не скасування кріпосної залежності. Воно не зачіпало нічиїх матеріальних інтересів і було здійснене безкоштовно. Головна проблема полягала в тому, як передати власність на надільні землі від поміщика селянину. До реформи всі землі поміщика поділялись на панський домен, який обробляли селяни, і селянські наділи, якими поміщик наділяв селян для того, щоб вони могли існувати. За те, що поміщик наділяв селян землею, вони відпрацьовували панщину на панському домені і вносили з урожаю зі своїх земельних ділянок оброк у грошовій чи натуральній формі. Повним власником і домену, і селянських наділів був поміщик. У рамках реформи необхідно було передати селянам їх наділи у власність, тобто тим чи іншим чином відняти землю у поміщика. Це можливо було зробити двома способами. Перший – безвідплатна конфіскація земель і наділення нею селян. Багато хто з дослідників оцінює цю реформу негативно саме тому, що царська адміністрація не пішла таким шляхом. Але подумайте самі, існує поняття приватна власність священна і недоторканна. Якщо ми сьогодні відняли землю поміщика, то завтра ми з не меншим успіхом віднімемо її у селянина. Таким чином поступили більшовики. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проголосили декрет про землю, і передали її селянам, а у тисяча дев'ятсот тридцятому році провели колективізацію, згідно з якою відняли землю в селянина і передали її в державну власність. Тому в рамках закону вилучення землі у поміщиків було можливим лише шляхом викупу поміщицьких земель. Саме тому, крім маніфесту, того ж дня, дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року, були опубліковані загальні положення про селян, що вийшли з кріпосної залежності, і положення про викуп селянами їх садиб і польових угідь, якими регламентувався порядок викупу поміщицьких земель. Відповідно всіх трьох документів. Перше. Селяни отримують свободу безкоштовно. Друге. Земля, що перебуває у користуванні селян, переходить у їх володіння або власність, особисто або через сільську громаду. Третє. Поміщики отримують компенсацію за ці землі. двадцять відсотків вартості сплачує поміщику селянин. До виплати цієї суми селянин вважається тимчасово зобов'язаним і несе ті ж самі повинності, що й до реформи. вісімдесят відсотків вартості сплачує держава. Чотири. Протягом сорока дев'яти років селяни повинні компенсувати державі витрачені нею кошти, вносити так звані викупні платежі. Тепер подумайте, як можна оцінити вартість землі. Взяти за основу ринкову вартість було неможливо, бо вона могла б коливатися у значних межах. Тому пішли таким шляхом, визначили вартість всіх селянських повинностей, отримуваних поміщиком за рахунок панщини і оброку. Отриману суму розглядали як річний відсоток з капіталу, виходячи зі звичайного на той час банківського відсотку шість відсотків річних. Отриманий капітал і складав вартість землі. Підрахуємо. Припустимо, що сума всіх річних селянських повинностей складала шість рублів на рік. Загальний капітал у цьому випадку дорівнює ста рублям. З них двадцять рублів повинен сплатити поміщику селянин і вісімдесят рублів сплачує держава. Ці вісімдесят рублів селянин повинен поступово виплатити державі, щоб компенсувати її витрати.
Суттєвим недоліком реформи було те, що держава не спромоглась чітко визначити розміри наділів, які передавалися селянам, і в багатьох питаннях пішла на поводу поміщиків. Це сприяло тому, що поміщикам вдалося при здійсненні реформи досягти певних вигод. У російському нечорнозем'ї поміщики віддали селянам майже всю надільну землю, але постаралися якомога збільшити викупні платежі. Мотиви їх зрозумілі. На нечорноземних землях вести рентабельне господарство в умовах ринку було важко, а гроші завжди гроші. На лівобережжі і півдні України поміщики постаралися якнайбільше землі залишити собі. Селяни отримали на тридцять відсотків менше землі, ніж знаходилося у їх фактичному користуванні. Це також зрозуміло. Плодючий чорнозем являв собою більшу цінність, ніж гроші. Третє. На правобережжі селяни отримали на вісімнадцять відсотків більше, ніж до реформи. Тут постарався уряд. Справа в тім, що на правобережжі більшість поміщиків були поляками, які були в опозиції до царського уряду. У тисяча вісімсот тридцятому році відбулося перше польське повстання, у тисяча вісімсот шістдесят третьому – друге, і польська шляхта відігравала в цих повстаннях не останню роль. Уряд вирішив опертися на селян і створити собі міцну соціальну базу, щоб селяни не підтримували повсталих. Результати реформи. Важко заперечити, що реформа сприяла розвитку капіталістичного господарства і промисловому перевороту. Селяни отримали землю у власність і змогли розпоряджатися її на свій розсуд. Частина селян господарювали успішно і могли купувати землю у своїх менш удачливих сусідів, а також у поміщиків, що розорялися. Селянські господарства перетворювалися у високотоварні фермерські господарства. Інші селяни, яким не вдалося організувати ефективне господарство, дістали змогу продати свої ділянки і переїхати до міст. Внаслідок цього промисловість отримала велику кількість робочих рук і можливість швидкого розвитку. З іншого боку, викупні платежі важким тягарем лягали на селянське господарство і значно затримали аграрний розвиток країни. По-перше, викупні платежі затримали процес перетворення селянських господарств у фермерські. По-друге, ці платежі принесли мало користі й поміщицькому господарству. Подумайте самі.
Більшість поміщиків ніколи в полі не працювали, і їх обдурювали всі, кому не лінь. Управляючі, які їх обкрадали, селяни, які старалися працювати поменше і виконували роботу неякісно. Інша справа мужик, який досконало знав всі хитрощі селян, все міг перевірити, якого не обдуриш. Тому поміщицька власність поступово переходила до рук фермерів. Лише мізерна частина поміщиків, яка спромоглась завести господарство на основі найновіших досягнень агрономічної науки, змогла конкурувати з селянами. Тепер щодо реформи тисяча вісімсот сорок восьмого року в Австрії. Основний її зміст – це скасування панщини. Наголошую, що особиста кріпосна залежність селян від поміщиків була скасована в Австрії реформою імператора Йосипа Другого у тисяча сімсот вісімдесят першому році, у Галичині в тисяча сімсот вісімдесят другому році. Внаслідок цієї реформи селяни стали особисто вільними, тому іноді дивно дивитися, як навіть у деяких підручниках автори ведуть мову про скасування у тисяча вісімсот сорок восьмому році в Австрії кріпацтва. Однак селяни, отримавши свободу, не отримали землі. І ті з селян, які продовжували господарювати на селі, а не виїхали до міст, змушені були користуватися наділами, які надавав поміщик, а за це були зобов'язані відпрацьовувати панщину і вносити натуральні і грошові платежі. Тобто головна проблема була така ж сама, як і у Росії – передача власності селянам на їхні земельні наділи. Так само, як і в Росії, земля відчуджувалася у поміщиків за викуп, і поміщики мали отримати відшкодування з державної скарбниці. Як і в Росії, ці кошти селяни мали повернути державі. Деякі відмінності були визначені в оцінці землі, як і в Росії визначали вартість всіх селянських повинностей, отримуваних поміщиком за рахунок панщини і оброку, а отриману суму розглядали як річний відсоток з капіталу. Правда, відсоток був визначений в Австрії не в шість, а в п'ять відсотків річних. Крім того, сума виплат поміщику зменшувалася на тридцять відсотків. Чому? До реформи поміщик був зобов'язаний опікуватись над селянами. Наприклад, якщо дім селянина спалила пожежа, поміщик був зобов'язаний допомогти селянину відбудуватися, був зобов'язаний допомагати сиротам тощо. Тепер від цього зобов'язання поміщик звільнявся, але сума виплат зменшувалася.
Підрахуємо. Припустимо, що сума всіх річних селянських повинностей складала п'ять флоринів на рік. Загальний капітал дорівнює ста флоринам. Поміщик отримає на тридцять флоринів менше – сімдесят флоринів. На відміну від Росії, ніяких махінацій з землею в Австрії не було, та й у принципі не могло бути. Справа в тім, що у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році в Австрії була здійснена рустикальна реформа, відповідно до якої вся земля, яка перебувала в користуванні селян на перше листопада тисяча сімсот вісімдесят шостого року, проголошувалася рустикальною, тобто селянською. Ця земля продовжувала вважатися інтегральною частиною маєтку. Вона лишалася у власності поміщика, але поміщики не мали права ні відбирати, ні міняти ці землі. Тому після реформи кожна селянська родина отримала ту землю, яка була занесена в кадастрових планах на ім'я цієї родини ще у кінці вісімнадцятого століття. Однак таке становище мало й суттєві негативні наслідки. У підросійській Україні були багаті, середні і бідні селяни, але юридично вони один від одного не відрізнялися і складали єдину масу. В Австрії ж селяни офіційно ділилися на декілька категорій. Повний селянин – це власник повного земельного наділу, половинний, чвертковий, городник, який не мав польового наділу, а лише город, халупник, що мав лише присадибну ділянку, коморник, який не мав ні землі, ні житла, а наймитував і жив у господарстві поміщика, чи повного селянина, кметя. Якщо в умовах дореформеного маєтку халупники, городники і коморники могли так-сяк знайти кусок хліба, то після реформи вони не отримали землі і лишилися безземельними. Єдиним виходом було йти в найми до багатих односельців чи до поміщиків, а це в умовах кризи панського господарства було часто зробити нелегко, роботи не вистачало. Другий важливий наслідок: згідно рустикальної реформи визначалися селянські наділи, вся ж інша земля вважалася власністю поміщика.
До реформи селяни вільно користувалися лісом, пасовиськом, різними чагарниками і доріжками, в поле, від поля, до поля тощо. Після реформи селяни отримали голі наділи, лише орну землю. Всі інші угіддя лишилися за поміщиком. Ви можете уявити селянина у дев'ятнадцятому столітті, який не користується пасовиськом, лісом, не має змоги пройти до свого поля. Так само не уявляли собі це і селяни. Тому вони були змушені домовлятися з поміщиком про право користування цими угіддями, тобто про право користуватися чужою власністю, яке в юриспруденції носить назву сервітутне право, а самі об'єкти користування сервітутами. Користуючись своїм монопольним становищем, поміщики постаралися якомога збільшити плату за користування сервітутами. Селяни почали звертатися до суду, і друга половина дев'ятнадцятого століття – це епоха сервітутних процесів, які вели майже в кожному селі. В кінцевому підсумку селяни виграли майже всі процеси і викупили сервітути по прийнятним цінам, але кожен з процесів тягнувся по декілька десятків років і коштував недешево. Однак в цій бочці дьогтю була й досить велика ложка меду, оскільки селяни, як правило, зусиллями цілої громади старалися давати юридичну освіту комусь із односельчан. І той, мало того, що отримував юридичну освіту, але й відточував свою майстерність на сервітутному процесі. Завдяки цьому в західноукраїнських землях з'явився цілий прошарок світської інтелігенції, причому переважно національно орієнтованої. Таким чином, спільним в обох реформах було те, що їх головним змістом була передача селянських земельних наділів з власності поміщиків у власність селян шляхом викупу. Основні відмінності. В Росії реформа носила назву скасування кріпацтва, в Австрії – скасування панщини. Друга важлива відмінність – в Росії не був зафіксований розмір орних земель, які передавалися селянам, і це давало можливість для поміщиків збільшувати викупні платежі або зменшувати селянські наділи. В Австрії ж з орними землями ніяких махінацій не було, бо їх розмір був фіксованим. Зате селяни втратили можливість користуватися іншими землями – лісом, пасовиськами тощо, які лишилися у власності поміщиків. Це викликало хвилю сервітутних процесів, яких в Росії не було, бо тут, як правило, селянам особисто чи сільській громаді передавалися ці землі.
Отже, порівняльна характеристика селянської реформи в Австрії у тисяча вісімсот сорок восьмому році і Росії у тисяча вісімсот шістдесят першому році завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!